Всім привіт! Сьогодні буду робити гарбузове варення. Так, так, вам не почулося, варення саме з гарбуза. Я е, нарізала, почистила гарбуз один кілограм, один кілограм цукру, це все засипала. Е, залишаю на деякий час постояти, щоб гарбуз пустив сік. Гарбуз пустив сік. Я сюди почистила цедру одного апельсина, почистила м'якоть, порізала одного апельсина і сік одного лимона. Зараз буду ставити варитися приблизно тридцять хвилин, щоб гарбуз у нас став м'який. Гарбуз мій покипів, зараз буду пробивати це все блендером. Перебила все блендером, ставлю на вогонь і буду засипати. У мене тут столова ложка цукру і десять грам агар-агару на кілограм гарбуза. Дощиком буду всипати, закипить і покипить хвилини три. Така краса виходить. Воно охолоне, загускне. У мене вийшло рівно три півлітрових баночки. Отака краса получилася. Смакота неймовірна. Рекомендую, приготуйте. Дуже смачно, мені сподобалося.